Попри економію, місто збереже святкову атмосферу. Цього року в Івано-Франківську знову встановлять новорічну різдвяну ялинку. Як і торік, вона стоятиме у парку Шевченка. Більше у наступному сюжеті.
У парку встановлять штучну ялинку, яку місто використовувало ще до повномасштабної війни. Висота дерева – 18 метрів, а діаметр – 8. Нових прикрас не купуватимуть.
Порівняно з минулим роком додамо тільки ще декілька арок, ті, які колись ми ставили на стометрівці наші. Планували 10 штук. Вони будуть розміщені, як і ялинка минулого року, у парку імені Шевченка. Арки будуть з вулиці Чорновола, які десь сюди до ялинки вже ближче. І ялинка буде стояти на центральній алеї парку імені Шевченка.
Встановлювати новорічну ялинку чи ні, вирішували містяни під час опитування на сторінці міського голови. Більшість людей висловилися за.
З одного боку не потрібно, бо ми розуміємо, що тяжкі часи. А з другого боку потрібно, тому що це і є радість для дітей, так, котрі не можуть жити в стресовому стані постійно. І для тих людей, котрі так само шукають якоїсь розради.
Я думаю, потрібно.
А чому?
Якийсь настрій буде трішки святковий.
Та, мабуть, потрібно, бо це Різдво, всіх має бути різдвяний настрій, та й війна в країні, потрібно всім чимось веселитися. Тому я думаю, що потрібно.
Не буде.
Будете йти на відкриття чи загалом?
<laughs> Мабуть, що ні. Вже трошки застарий. Але внуки, мабуть, сходять. Ну, життя ж продовжується.
Тобто ви за те, щоб ялинка була?
Звичайно.
Урочисте відкриття ялинки запланували на 6 грудня.